А сьогодні я вам покажу, як легко множити на 11. Візьмемо будь-яке число, наприклад, 34. Давайте 34 помножити на 11. Що я зроблю? 3 і 4 напишу по краях, а всередині напишу суму цифр 3 і 4, тобто 7. Отже, 34 помножити на 11 будемо мати 374. Ви скажете, а що робити, якщо у нас всередині вийде двоцифрове число? Тобто у нас в сумі зараз вийшло 3 плюс 7 одноцифрове, 3 плюс 4 – 7 одноцифрових, а якщо вийде двоцифрове, ну давайте візьмемо 46. 46 помножити на 11. Значить, у нас є 4, 6, а далі 4 плюс 6, да? 4 плюс 6 у нас буде 10. І тоді ми 0 пишемо, 1 сюди додаємо. І відповідно 1 плюс 4 тут вже буде 5. Так само ми можемо перемножити, наприклад, число, я не знаю, 58. Да? 58 помножити на 11, буду мати 5, 8, а тут 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, отже, тут вже не 5, а 6. Отже, в результаті отримаємо 638. Як вам такий спосіб? Ну, а тепер, аби вам зовсім було цікаво, точніше, щоб ви могли це потренуватися, я вам задам приклад, який ви виконаєте і напишете мені відповідь в коментарях. Наприклад, 93 помножити на 11. Напишіть, яка у вас вийде відповідь.